Так, що у тебе на порозі? Що у тебе на порозі? Паж пентаклів і п'ятірка жезлів. Дивіться, паж пентаклів – це про людину, котра, ви знаєте, вона захоче щось у вас відібрати. Тут, знаєте, ой, паж жезлів, вибачте, паж жезлів. Але в будь-якому випадку тут про злу особу, котра хоче відібрати саме те, що належить вам. От, карта каже про якісь інтриги, да? І тут в нас перевернута карта, карта так само, вона каже і підтверджує, що, можливо, якесь у вас буде протистояння, а, якісь, знаєте, такі тяжкі навіть випробовування, да? Обман, суперечки та якась небезпечна конкуренція. От, і це людина може бути або молодою, або така, знаєте, типу на молодих енергіях безвідповідальна все ж таки. Ну, можливо, ви її впізнаєте зі свого оточення.